З приводу того, що є майнові питання. Було майно і воно залишається, яке майно викуплене було у міста. В цьому рішенні нам не доповідали про те, що будуть майнові питання, і воно не було враховано. Це перше. Друге. Щодо того, що рішення Конституційного суду розповсюджується на дану ситуацію, то хочу зазначити, що згідно рішення Конституційного суду, на яке ви посилалися, рішення органу місцевої влади мають одноразову дію, з моменту її виконання вони втрачаються як такі. Проте це рішення не було фактично виконано, тому юридично ми маємо всі можливості скасувати це рішення. І юридичне управління Київради дало свій висновок. Я вважаю, що кожна фракція, кожен депутат має право вільно в цій країні виражати свою думку, як усно, так і шляхом голосування, як те передбачає і Конституція, і наш регламент. Я особисто в минулій каденції підтримував це рішення, яке ми хочемо зараз скасувати. Чому я його підтримував? Тому що не було згадки у доповідача про те, що є майнові невирішені питання. В цій каденції нам доповіли, що є такі. І дві комісії Київради з питань містобудування, архітектури, землекористування, а також екологічної політики підтримали цей проект рішення. Я вважаю, що ми, як цивілізовані депутати, повинні мати можливість виразити вільно, свободно свою думку не лише в мікрофон, а й шляхом натискання кнопок «за», «утримався» чи «проти». Тому я кожного депутата відповідально прошу поставитися, винести на голосування. Голосування публічне, відкрите, громада його бачить. Кожен має право виразити свої аргументи як до голосування, так і після. І думаю, це буде правильно, вільно і демократично. Дякую за увагу.
Дякую пану Харченку. Будь ласка, від фракції «Самопоміч» пан Марченко.
Добрий день, шановні колеги. Це мій проект рішення, дійсно, про скасування рішення Київської міської ради від 24 вересня 2015 року. Я все ж таки хотів би коротенько доповісти про історію цього питання, щоб не було питань в залі. В 2001 році релігійною громадою було придбано будівлі колишнього дріжджевого заводу площею біля 2400 квадратних метрів. Було підписано два договори оренди в 2003 році та в 2005 році зі зміненим цільовим призначенням.
Орендна плата сплачується місту і по сьогодні вчасно і в повному обсязі. Релігійна громада почала збирати всі дозвільні документи на початок будівництва. До речі, я хочу сказати, колеги, це не типовий випадок для Києва, коли замість 2400 метрів планується забудувати ті самі 2400 метрів, а не 20-поверховий будівля, як тут зазначається, нібито є типовий забудовник. Але коли всі дозволи були релігійною громадою отримані, а старі будівлі дійсно знесені в 2005 році, Київська міська рада 24 вересня 2015 року прийняла рішення про розірвання договору оренди в односторонньому порядку. Проте тоді, в вересні, депутати Київської міської ради не були поінформовані повно щодо усіх істотних обставин справи, зокрема щодо придбання релігійної громади нерухомого майна та необхідності наразу зараз з міського бюджету повертати вартість цього майна. Сьогоднішній проєкт рішення, я поправлю колегу Харченка, підтриманий трьома постійними комісіями Київської міської ради, а не двома, і більше того, без зауважень завізований юридичним департаментом. Також я нагадаю колегам, що ми вже знімали це питання з розгляду сесії розпорядженням заступника міського голови секретарем Київради від 11 квітня 2016 року була спеціально створена робоча група з розгляду проекту рішення у складі депутатів усіх фракцій Київради. Було проведено два засідання. Робоча група розібралась, що недільна школа, яку планують побудувати, займатиме 20% території. 80% території буде загально відкрита зелена зона. Згідно з гарантійного листа релігійної громади, буде забезпечений вільний доступ до ділянки місцевих жителів та всіх бажаючих. Робочою групою вирішено підтримати даний проект рішення. За висловилися представники усіх фракцій Київради, за, на жаль, виключенням представника фракції «Свобода». Рекомендовано депутатам Київради прийняти даний проект рішення на наступному пленарному засіданні. Відповідно, вважаю, що на сьогоднішній день ситуація, що склалася, може бути виправлена шляхом результативного голосування за цей проект рішення. Дякую.
Дякую, колеги. Чи є ще наполягання на обов'язковому виступі від фракції? Будь ласка, пані Меліховій мікрофон включіть.
Меліхова, "Батьківщина". Шановні колеги, фракція "Батьківщина" категорично не сприймає, коли приходять народні депутати України і повчають депутатів Київради, як працювати. Я розуміла ще.
Дякую, від фракції тоді. Я розуміла ще
Від фракції включіть, будь ласка, Меліховій.
в часи Черновецького, коли приходили сюди повністю весь склад народних депутатів від нашої України, від «Батьківщини», тоді назва була «Блок Юлії Тимошенко», і не давали можливість тирити землю. То я думаю, що от в ті часи дійсно от така консолідація була необхідна. А в разі, якщо йде спір між одною політичною силою, представниками іншої політичної сили, то зводити це до погроз, я думаю, що ми зараз повинні висловити свою неповагу до такого народного депутата. І я хочу сказати, якщо народний депутат це не сприйме, то я особливо не буду більше такому народному депутату голосувати за те, щоб давати слово. У нас підготовлений проєкт рішення. Бажаємо ми чи не бажаємо, він має бути розглянутий. Це не вкрадається у територіальної громади земельна ділянка, майно або щось інше. Бо якщо хтось комусь з забудовників пообіцяв, що він цю частину території віддавить, а інша частина там людей хоче, щоб був вільний доступ і був парк населення, то треба просто врегулювати всі ці ситуації. Ніхто ні в кого нічого не може віддавлювати. А якщо бажають кияни і жителі Шевченківського району користуватися цією територією, то треба було би цей весь час цих перебранок використати на те, щоб з населенням узгодити всі ці питання. І питань би ніяких не виникало. Я думаю, що це персонально кожного депутата право вибору. І можна, якщо закінчиться обговорення, ставити на голосування. А в разі, якщо будуть знову ж таки такі погрози, то я думаю, що ми в складі 120 округів Київради. Хто бажає піти в округ любого народного депутата і розказати, в чому він теж не прав. Дякую.
Дякую, Тетяна Іванівна. Дуже багато слушних думок звучало, які знайшли підтримку в залі. Всі фракції мали можливість мати обов'язковий виступ від фракції. «Свобода» мала можливість доповідати зазначений проект рішення. Колеги, якщо ви не будете мене перебивати, то ви би почули основне. Ми мали можливість послухати доповідь по всіх проектах рішень.
Дослухайте, будь ласка, пане Святославе, я ж до вас з повагою ставлюсь. Мали можливість слухати доповідь по всіх питаннях, але, на жаль, зараз з усією повагою не маємо можливості продовжити роботу пленарного засідання в силу того, що відсутній кворум. Тому оголошую пленарне засідання закритим. Всім дякую за роботу. Пропоную виконати державний гімн України. Героям слава!